А, Феміністичний маніфест у п'ятнадцяти пропозиціях. Е, авторка Чимаманда Нгозі Адічі. Це нігерійська письменниця. Точніше сказати, письменниця племені Ібо. Бо у них, я так розумію, це важливо не тільки з якої країни, а з якого ти племені, бо там якось відрізняється один від одного якісь традиції, всякі інші справи. Ем, прикольно, що коли я перший раз читав цю книжку, я тільки десь на половині книжки зрозумів, що це якийсь африканський контекст. Е, я, звісно, помітив, що якісь інші імена, але я подумав, ну, я не знаю, серби, може, якісь написали, хто його знає. Е, да, тому е, з цього можна зробити висновки, що незалежно від континенту проблеми вони, в принципі, е, всюди однакові, всюди однакові патріархальні устої, там, де вони є, і це не так залежить від країни. Ем, ця книжка написана дуже в класному стилі, е, на відміну від всієї літератури по саморозвитку, яку написали е, білі мальчики сорока років, які нічого не бачили в житті. Е, авторка, авторка відповідає своїй подрузі, е, яка питає, е, як виховати свою новонароджену дочку в феміністичному стилі. Тобто це у форматі листів зроблена книжка, тому вона дуже, дуже приємна і дуже щира книжка. Ем, так. Два основних принципа. Тобто там є п'ятнадцять пропозицій, але принципа всього два, і вони є головними в цій книжці. Е, перше, це е, почуття власної гідності. Треба розуміти, що воно належить вам зразу, вам не треба його ніде доказувати, ніде отримувати, заробляти. Почуття власної гідності, воно зразу ваше, беріть його і користуйтесь. Другий момент, це більше інструмент. Переверніть ситуацію. Тобто, якщо ви розглядаєте якусь ситуацію, то ви можете просто поміняти чоловік, чоловіків і жінок місцями і подивитися, чи буде воно грати в іншу сторону. І на цьому робити якісь висновки. Наприклад, подружня зрада. Якщо ваш чоловік вам зрадив, то питання стоїть так. Чи, проба- чи пробачать йому чи ні, залежить від того, чи пробачив би він вам. Тобто ви перевертаєте ситуацію і дивитесь, чи працює це, чи не працює. Оце два головні принципи, їх треба, е, три, треба в них врубитися і ну, все інше це прикладається.
А, так, тепер е, до, до самих пропозицій. Е, всі не, не війдуть у це відео, бо деякі з них важко пояснити, е, занадто багато контексту. Але найбільш яскраві ми обсудимо. Е, перша пропозиція. Заробляйте. Заробляйте гроші. Е, це, е, можна сказати, базис побудови феміністичної стосунки. Е, якщо, якщо ви будете все життя на утриманні, то ну, це, це буде набагато складніше все зробити. Тому е, починайте заробляти, це не так просто, але це, це потрібно робити. Е, з іншої сторони, е, є така популярна модель е, жінки, яка тягне все. Тобто уроки поучені, порядочки наведені, борщі наварені, гроші зароблені. Оце формат ідеальної жінки, але насправді це не входить у феміністичну модель. Тобто не треба намагатися зробити все своїми силами. Це не, не феміністичний підхід. Е, друге. Поділіть, поділіть порівну зі своїм чоловіком. Тобто це не мається на увазі рівно п'ятдесят на п'ятдесят поділити, тобто кожен миє по три тарілки кожний вечір. Е, Але в якихось рамках, як ви це вважаєте, треба ділити хатні там зобов'язання і все інше п'ятдесят на п'ятдесят. Тут насправді ще є і частина жіночої робочої роботи, треба позбутися перфекціонізму. Наприклад, якщо часто буває, отам доручають чоловікові там, там, я не знаю, покупають дитину, вдягнуть на вулицю, піти погулять, там хамутик не так застібнутий, там, значить, не так, не так порізано авокадо, там чи ще щось. Ну, треба на це простіше дивитися, і тому що, ну, дитина не вмре від того, що вона побуде з батьком, щось не так буде зроблено, але глобально дитина не вмре. Це буде користь для дитини і користь для батька. Тому треба якось себе, себе стримувати в цьому питанні також. Е, так, поїхали далі. Е, не використовуйте фразу «ну ти ж дівчинка». Е, насправді дуже великий соблазн використовувати цю фразу, бо коли, наприклад, це простіше зрозуміти, коли у вас е, дочка і син, то аналогія, як ви відноситесь до своїх брудних дітей. Значить, це, якщо у вас брудний син, там, я не знаю, поїв, весь заївся, то чи я не знаю, чи десь вимазався в щось, то ви думаєте, це, звісно, лідер, красавчик, мужчина. Ах, подивись на нього. А якщо, якщо ти, якщо це дочка, так то думаєш, ну, ну ти ж дівчинка, ну що, що таке? Тому оце, це треба присікати, це треба в собі контролювати.
А, так, а, відкиньте фемінізм light. Що таке фемінізм light? Це коли е, не визнається рівність прав чоловіка і жінки. Ну, якщо відношення нормальне до жінки, якщо там не, не дуже побивають, то, ну, то й хай буде, в принципі, нормально. Це, це не фемінізм, це не, не робоча модель, так що цим краще не, не користуватися. А, так. Е, слідкуйте за своєю мовою. Там е, є насправді в нашій мові багато всяких е, якихось дрібниць, на які ти не звертаєш увагу в першу чергу. Наприклад, коли е, називаєш свою дочку принцескою. Принцеска мається на увазі, якщо є принцеска, то має бути і принц. Тобто воно, знаєте, в якійсь зразу виходить в залежній, в залежній ролі. Тобто е, не, нема принца, то на, на що, на що бути принцескою? Тобто воно не, не, не самобутнє якесь. Так що із таких е, дрібничок е, складається, складається вся ця культура. Також не треба розкидатися словами типу патріархат, самим по собі, от там, ой, патріархат, патріархат, патріархат. Кожну ситуацію треба розглядати окремо, е, пояснювати всім залученим людям. Ти сказав то, ти сказав то, це, це не працює так, тому що, тому що це так. Тому що, ну да, так просто в іншому випадку всі ці слова вони втрачають сенс. Типу патріархат, і вони просто, знаєте, як пустий звук виходить. Е, не позиціонуйте шлюб як е, досягнення. Шлюб – це не досягнення. Він може вдасться, може не вдасться, може бути, може не бути. Тут теж достатньо двояке відношення. Наприклад, уявіть якогось е, свого коріша, якому тридцять дев'ять років, і він холостяк, і ви думаєте, і ви думаєте, блін, це красавчик, звісно. Живе людина в своє удовольствие. А якщо це ваша подруга, їй тридцять дев'ять років, вона завжди о, ой-ой-ой, звісно, да. Так що це теж такий старий паттерн, що от дівчата, то треба, треба вискочити заміж, іначе все пропало. Ем, слідкуйте за тим, як ви, як ви висловлюєтесь про зовнішній вигляд своїх дітей. Ем, мається на увазі, що шмотки, вони не можуть бути аморальними. І не ну, аморальними можуть бути вчинки, там, слова, але не шмотки. Шмотки можуть бути вдалими, можуть бути невдалими, тому не, не зловживайте цією категорією.
Е, те саме, е, теж я перший раз е, про цю концепцію почув саме в цій книжці, що фемінізм, він не виключає жіночності. Це дуже важливо. Тому е, можна вдягатися як завгодно, можна носити каблуки, можна не носити каблуки, але це, в принципі, напряму не пов'язано з фемінізмом, і те, треба це розуміти. Шмотки – це шмотки, фемінізм – це фемінізм. А, так. А, е, займайтеся е, сексуальним вихованням дітей. Е, це важливо, е, щоб позбутися, позбутися відчуття сорому, щоб воно не виникало, різних комплексів дитячих і таке інше. Бо, ну, насправді в нашому дитинстві сексуальне виховання а, відбулося так. Значить, ми е, збирались з пацанами, я не знаю, мабуть, нам вісім років було чи щось таке, значить, включали відік, ми знали, де, е, де лежали касети з поріум, і ми дивилися. Я навіть пам'ятаю назву, коротше, е, воно називалось «Хріносолець». І якщо ваше сексуальне виховання складається з фільму «Хріносолець», коли вам буде, я не знаю, там двадцять-тридцять років, ви можете зрозуміти, в якийсь момент, що у вас якісь прогалини все-таки відбулися у вашому <laughs> сексуальному вихованні. Так що розказувати про, про ці речі зараз все набагато простіше, тому що є куча е, класних адаптованих для е, дітей книжок з картинками, все можна подивитися, все розказати, і чим раніше ви це почнете, тим простіше це буде. Тобто в чотирнадцять років вже нічого не треба розказувати, вже пізно. <laughs> Вже вам будуть ваші діти розказувати. Е, пояснюйте своїм дітям також, як будуються стосунки. Це, це доволі складне питання, цим можна займатися багато років і, і так і не розібратися до кінця, але все одно у вас є якась експертиза, ви приблизно вже можете розуміти, що працює, що не працює. Діліться цим досвідом, досвідом своїми дітьми, як це все робиться. Ем, також ще прикольний момент, саме в цьому розділі про побудову стосунків, це є такий е, паттерн, значить, е, мої гроші – це мої гроші, а його гроші – це наші гроші. Тобто це теж це не, не, не феміністичний підхід, і не користуйтесь самі і е, не вчіть своїх дітей такому. Бо, ну, правила для гри мають бути однакові. Якщо рівність, то рівність. Так це працює. Ем, останній момент.
Навчіть своїх дітей поважати відмінності. Це насправді дуже, дуже цікава концепція. Теж перше я побачив це саме в цій книжці, то що всі ці речі, розуміння фемінізму, толерантне відношення до ел ге бе те-спільноти, це не про те, щоб бути хорошою людиною. В сучасному світі це частина вашої адаптивності. І якщо ви приходите, проходите в якусь пристойну компанію з пристойною корпоративною культурою, і ви починаєте вивалювати свій патріархальний майонез, ну ви просто не будете рости. Вас не візьмуть в пристойний проект, бо ніхто, ніхто не захоче з вами працювати. Тоді вам доведеться все, все життя як, як вихід тільки працювати в якихось колхозних компаніях, там, де можна ляпати язиком своїм, що, що завгодно. Тому і ви і самі це маєте зрозуміти. Треба вже, ну, не нульові роки, не дев'яносто, треба слідкувати за тим, що ти кажеш. Навіть якщо ти іще сам не дійшов до якихось концепцій, то хоча б треба розуміти, де треба зупинитися і помовчати. А, да, така рекомендація. І наостанок, ем, авторка каже в цій книжці, що е, фемінізм – це як вагітність. Вона або є, або нема. Я е, не зовсім згоден з цією концепцією, бо насправді е, ти можеш прийняти ці, ці цінності, ти можеш це розуміти, но воно все одно вимагає практики, і все одно ти будеш проколюватися. Е, недавно ми з моїм колегом, це було буквально тиждень назад, Ми, ми, ми сиділи там, обговорювали з нашою офіс-менеджеркою якісь, якісь життєві моменти. І мій колега теж, дуже-дуже розумний мужик, насправді розвинений, він каже: розумієш, от ти, ти не розумієш, от ми мужики, ми мужики, ми жмемо. Вам, дівчатам, цього не зрозуміють. Я такий сижу, киваю головою, да, ми мужики, ми жмемо. Потім я через тиждень думаю, блін, де ми мужики, що ми жмемо? Тобто, ну, наприклад, в нашій родині рекорд по жиму поки зафіксований у, за моєю дружиною, і він не побитий. Це коли вона робила вирішальний раунд кандидатської роботи, коли тільки народився малий. Другий. Так що, ну, і це, це рекорд в нашій родині. Тобто, хто жме в нашій родині? Так що, да, бачите, треба слідкувати, слідкувати за собою, за своїми словами, за своїми вчинками, і через роки у вас виробиться якась пристойна модель. От і все. Не забувайте підписатися на нашу телегу. Це ти що, там буде просто феміністичний взрив борщагівський. Телега, ютубчик, цей канал. І, ну, на Patreon, звісно, теж можете підписатися. Це все шикарні вещи.
Все. Дядя Володя, якісь питання?
Да, перше питання, ти казав про те, що треба йти працювати, це стосується тільки дівчат, чи чувакам теж можна йти працювати?
<laughs>
Я просто реально не зрозумів.
Ну, в принципі, да. Бажано, бажано всім працювати. Бо, ну, якщо будуть проблеми.
Е, Друге питання, чи не було в тебе бажання передивитися фільм «Хріносолець» уже в, з, з дорослому віці?
Е, а, блін, до речі, смішна історія, як закінчується з хріносольцем. Ну, тобто, методика була така, що якщо якесь паліво відбувається, то треба було швидко натиснути на кнопку. Ну, насправді, якщо ви користувалися цим е, відіком, йому, мабуть, треба сорок секунд, щоб достати касету, тобто там швидко, швидко тільки в нашій голові все було.
Скачати. Да, там прибирається це спочатку.
І, коротше, в кінці кінців касета з хріносольцем застряла в відіку і більше звідти ніколи не вилізла.